Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в А Т Б, яка буде з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого включно. Контейнер для зберігання скляний із кришкою, об'єм три літри та сто мілілітрів за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір салатників пластикових із кришкою три штуки різного об'єму п'ятсот мілілітрів, літр та півтори літри за сто тридцять дев'ять гривень. Капці жіночі з опушкою, розмір від тридцять шостого по сорок перший за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, жіночі в асортименті сорок п'ять гривень. Труси жіночі, розмір М до ікс ель п'ятдесят гривень за штуку. Щітка для миття посуду із дозатором тридцять гривень. Органайзер, кошик, пластиковий підвісний, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Кошик пластиковий із кришкою вісімнадцять літрів об'єм сто вісімдесят дев'ять. Аромадифузор для дому п'ятдесят чотири мілілітри шістдесят п'ять гривень. Пряжа сто грамів, ціна вісімдесят гривень. Свічка декоративна із лед підсвіткою сто дев'ятнадцять гривень. Книги із серії «Корисні прописи» двадцять гривень. Книги із серії «Велика книга розмальовок» сімдесят. Книги із серії «Пазли малюкам» сто гривень. Лоток з кришкою і піддоном для вирощування розсади двадцять чотири осередки сто дев'ятнадцять гривень. Стакани для розсади торф'яні десять штук шістдесят п'ять гривень. Глечик емальований, об'єм два з половиною літри двісті сорок дев'ять гривень. Склянка із подвійними стінками об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка керамічна п'ятсот вісімдесят мілілітрів за сто гривень. Крем бальзам еліксир сто мілілітрів за тридцять гривень. Сіль морська із сюрпризом п'ятдесят гривень. Олівець для губ або очей двадцять шість гривень. Добриво для квітів гумат натрію нуль три літри, ціна двадцять гривень. Препарат біологічний для передпосівної обробки насіння та розсади двадцять грамів двадцять вісім гривень. Стіл, піднос складний, розмір шістдесят на сорок, висота двадцять вісім, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір накладок захисних для меблів п'ятдесят гривень. Викрутка акумуляторна п'ятсот двадцять дев'ять гривень.
Килимок домашній, розмір сорок три на метр вісімнадцять, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Полиця для взуття трьохрівнева сто шістдесят дев'ять гривень, сорок сім з половиною на дев'ятнадцять сантиметрів. Кошик для іграшок чи білизни сорок на п'ятдесят сантиметрів за сто сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча робот-трансформер сто дев'ятнадцять. Іграшка антистрес пухнастий монстрик сто п'ятнадцять. Іграшка сортер ціна сто дев'яносто дев'ять. Каструля емальована із кришкою об'ємом два літри за сто дев'яносто дев'ять. Салатник склокерамічний від Люмінар діаметром шістнадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Набір круглих ємностей «Мій обід». Різний об'єм сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів. Ціна п'ятдесят шість гривень. Набір наліпок, що світяться у темряві тридцять гривень. Набір лампа Еко три штуки за сто дев'ятнадцять гривень. Будильник дзеркальний із термометром сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір іграшкових текстильних м'ячиків три штуки за сто дев'ятнадцять гривень. Набір для творчості для дітей дев'яносто три гривні. Набір для творчості пенал та шість фломастерів за сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка дитяча автомобіль Volvo сто сорок дев'ять. Іграшка машина позашляховик триста двадцять дев'ять. Іграшка автомобіль всюдихід сто дев'ятнадцять гривень. Маска для обличчя косметична тридцять шість гривень, гідрогелева. Дзеркало двохстороннє за сімдесят гривень. Набір пластикових ємностей для організації простору три штуки за сто сорок дев'ять гривень. Поводок рулетка довжиною три метри сто сорок дев'ять гривень. Іграшка для тварини із пищалкою сто шістдесят дев'ять. Набір для шиття, нитки, голки та інші аксесуари п'ятдесят гривень. Ковдра розмір метр п'ятдесят на два метри за двісті сорок дев'ять гривень. Наматрасник на резинці розмір метр шістдесят на два метри за триста дев'яносто дев'ять гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів за сто гривень. Кольори в асортименті. Іграшка дитяча гітара сто тридцять дев'ять. Іграшка брелок м'яка сто двадцять дев'ять. Конструктор дитячий, будівельні блоки вісімдесят штук за сто сорок дев'ять гривень.
Набір для розпису за номерами сорок на п'ятдесят сантиметрів сто шістдесят дев'ять гривень. Гра настільна, м'які пазли. Ціна шістдесят п'ять гривень. Набір для ліплення із повітряного пластиліну сто шістдесят дев'ять. Книга дитяча, ціна вісімдесят гривень. Книга із серії «Розвивальні наліпки», «Одягни ляльку», «Модні дівчатка» по двадцять чотири гривні. Пазли Додо Гаррі Поттер від ста п'ятдесяти до триста п'ятдесяти елементів, ціна сто гривень. Іграшка «Сюрприз» за шістдесят вісім гривень. Іграшка дитяча «Улюбленець у переносці» сімдесят п'ять гривень. Стрейч іграшка дитяча у вигляді тварини. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Це весь анонс промгрупи. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!